Шановне панство, я вас вітаю! Слава Україні! Дивіться, в якому я прекрасному місці. Ліс в глибині Сумщини. Подивіться, яка тут краса. Послухайте, може чутно, як співають птахи. І це, це просто-просто неймовірно. Давайте зроблю панорамку. За моєю хм... спиною та темна хмарка, тільки що пройшов невеличкий дощик. Загнав мене під отой, якщо видно, під оцей величезний старезний дуб. Не знаю, скільки йому років, але не менше, напевно, років трьохсот. Це відео буде спонтанним, але логічним продовженням е, нашого відео про спирт із пшона. Я там збирався робити оузо з того спирту, який у нас вийшов. Але, як ми знаємо, спирту вийшло не дуже багато. Ось. Але то не страшно. Чому? Тому що я вже придумав, придумав е, спосіб спрацювання того спирту. І зараз я вам покажу, що саме. Ось тут у нас така чудова рослинність, все цвіте, все неймовірно пахне, але, але якщо придивитися і трошки пошукати, подивіться, що у нас тут є. Справжні скарби, справжнє золото України і не тільки. Це суниця лугова. І тут її дуже-дуже народ багато. Ну, в принципі, то можна і не продовжувати. Подивіться, скільки, скільки її тут. А он там далі, в тих маленьких березках, там взагалі ціла-ціла величезна поляна суниць. Тому в мене тут літрова баночка, я її набиваю повну. І буде в нас чудова, сподіваюся, чудова наливочка. Подивіться, яка краса. Це чисте, чисте золото. Справжнє, природнє, неймовірне. Дар природи, сила літа.
Все, все в цих ягодах. Дивіться, дивіться, які вони нереально красиві. Це дар богів, народ, дар богів. Так, шановне панство, баночка повна. Але наливки наливками, але не потрібно забувати і про себе. Повна жменька ягід. М-м. Нереально смачні. Ще разочок. М-м. Так, народ, ще раз показую, така у нас краса. Ех, а завтра вже їхати. Їхати до міста. На жаль. Прямо по курсу ось грушка дичка. На ній дуже-дуже багато плодів. Ех, зробити б що-небудь цікаве з нею. Літо, літо. Так красиво, так класно. Любіть Україну, народ. Вона найбільший дар, який у нас є. Шановне панство, слава Україні! Вітання з Карпат. Ми десь, десь дуже глибоко в Карпатах. Е, он там гора Молода, якщо це комусь щось е, може сказати. А ось там, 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 там знизу будуть зарослі черники. І в нас є на них дуже великі плани. У нас, в нашій компанії і особисто в мене. Сподіваюсь, що буде чернична наливочка. Ну, якось покажу. Шановне панство, ось, ось вони ці зарослі. Таке прекрасне місце тут. Стара дорога, галявина, і черника таке любить. Зверху дуже не видно, але, але ось вона. Її тут багато. Дивіться. Дивіться, які шикарні ягоди. Солодка, як мед. Збираємо.
Шановне панство, вітання з кухні. Е, взявся нарешті монтувати відео про наливочки і зрозумів одну штуку, що я так і не розказав, коли все це діло ставилося, чим же я заливав ягоди. Ну, про суниці зрозуміло, був спирт з нашого минулого відео про пшоно. Пшонний спирт. Не пам'ятаю точно, скільки його там було. Я його розбавив до сімдесяти відсотків і залив ними ягоди. От. Е, чорниці. Е, фото прикріплю, в мене було їх десь приблизно, та грам вісімсот, хто знає, неповна е, літрова пляшечка. От, я в Карпатах там в селі пішов в місцевий магаз, е, взяв півлітра козацької ради сорокаградусної, ну, зрозуміло. От, залив нею ягоди і добавив ще, додав, вірніше, у нас був віскарик такий, ну такий, пити можна, але от, і трошки ще добавив, додав того віскарику. Ось, такі, такі в нас були спирти для заливки ягод. Так що все, щоб внести точність. Шановне панство, вітаннячка вже з кухні. Чи знову з кухні, як там воно буде по хронології. Фіналочка по нашій е, суничній настоянці. Е, вийшло в мене після зняття з ягоди шістсот мілілітрів настою. Я його е, приблизно так, ми ж розуміємо, що після настоювання там вже не було е, сімдесят відсотків спирту. Ягода на себе багато забирає, я був скуштував одну, <laughs> як бабахнув рюмочку, от, більше не став. От, розбавив приблизно до тридцяти п'яти, ну так, приблизно тридцять п'ять тридцять є. Додав цукру приблизно м-м, грам двісті. Ось, ну і вийшло десь, от, я думаю, в мене близько, трохи більше літра, як ми можемо бачити. Ось, таке воно ще, ще йому відстоюватися. Після додавання цукру і розбавлення простояло воно е, два дні. Давайте куштувати. Трішки є.
Дуже-дуже шикарний смак полуниці. Дуже добре зігріває. Ще, звичайно, рідкість є, тому що тільки-тільки розбавив. Ну, о, і на запах дуже різке. Так, це розливаємо, напевно, в пляшку. Знайдемо підходящу і, напевно, в холодильник. Або ж ні, толку з нього світу все одно майже нема. Ось. Ну, вийшло дуже-дуже смачно. Полуниця, як завжди, дуже-дуже нас порадувала. Шикарний врожай. Дадуть боги, буде ще такий. Тут, народ, у нас черничка до сих пор стоїть. Вже, напевно, ми з Карпат приїхали тижні як три. Ось, ну так, три тижні. Ще вона настоїться і вже потрібно її також знімати. Дуже, так, напевно, на камеру не видно, вона чорна, ну а це як поколотити, видно, який в неї шикарний, шикарний колір. Так, народ, ну і ще по самих ягодах, що хотів сказати, по полуниці. Е, відсіжував через сито, потім поставив був під гніт хвилин на двадцять. Ось, і потім, потім, звичайно ж, не викинув, а кинув в бак з абрикосками. Зараз у нас абрикосовий сезон. Дуже-дуже класний урожай. Чергова партія зараз переробляється. Ну і туди пішли ягідки полуниці. Так само в бак підуть і ягідки чорниці у нас. Шановне панство, вітаю. Коротенький звіт по чорничній настойці, наливці, як правильно пишіть. Вийшов у мене скільки? Приблизно дев'ятсот мілілітрів всього. Е, як ви пам'ятаєте, бачили, настояв все це діло я на горільці на Козацькій раді, ну і там додавав всякого трошки. Е, розбавив до приблизно тридцяти. Е, додав меду, цукру не, цукру не додавав взагалі, мед цього року, е, трав, ну, першоцвіти, скажімо так, дуже ароматний. Ось, і потім додав ще скибочку лимону. І вистояв при-, приблизно дві доби. Потім все це діло злив. Ну і ось, що у нас вийшло. Вийшло доволі цікаво. Ага, однією рукою не відкрию. Ну, зараз куштуємо, що нам. Ну, слава Україні!
Дуже-дуже насичений черничний смак, ну, яке смачне. Е, аромат меду і десь далеко-далеко лимончик, гірчинка така дуже-дуже приємна. Вийшло дуже-дуже круто. Так, ну і коротенький, коротенький висновок. Е, домашні наливки потрібно робити, тому що, ну, це смачно, дуже-дуже просто. Хоча їх не, не дуже якось люблю, не дуже вони в мене виходять, але, так би мовити, прямо з лісу і прямо в пляшку чорника і суниця лугова дуже вийшли смачні. Ось, тому, тому робимо, народ. Все дуже-дуже просто. Рецептів в інтернеті повно. Та й що там думати. Взяв ягоди, взяв якоїсь там сорокаградусної, цукор чи мед, і ось тобі. Трошки-трошки мороки за те, як буде смачно. Ось, ну і не знаю, де-небудь в якій-небудь ресторані чи там наливайці за сто мілілітрів такої наливки черничної чи полуничної у вас запросять там, не знаю, гривень, напевно, двісті, тому що ягоди дуже рідкісні. От, ну і, і навіть там звичайна вишнева, як вони там так же само настають в бутилях. Любий барчик це робить зараз, ну, самі розумієте, які там будуть ціни. Так що вперед, не соромтеся, робіть, робіть власну справу, власний крафт. Ось, дякую за перегляд. О, що ще б хотів показати. Процеси йдуть, абрикосовий сезон. До речі, потрібно вмикати воду. Дуже у нас багато абрикос цього року. І напій тисячі сонць вже потихеньку готується. Так що слідкуйте за каналом, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, це дуже важливо. Ех, самі розумієте, підтримуйте наше військо. Нашим хлопцям зараз дуже важко і дуже гаряче. Тому не забуваємо про них, дякуємо їм. І завдяки нашим Збройним силам ми маємо можливість займатися улюбленими справами, народ. Так що, так що, пам'ятайте про це, донатьте, і все буде добре. Слава Україні! До зустрічі!